на найбільш активній ділянці фронту під Покровськом, звідки зняте наступне відео від самих росіян, воно з'явилося в соцмережах. Ну, це, власне, от один із представників таких каліч-штурмовиків. От подивіться на нього.
Давай, давай, суета. Ползи. Первый Часов Яр, блядь. Как ты?
Пизда. Как в сказке, брат.
Скоро на откат.
Не ласки. Еще и больно.
Отаких от кадрів на фронті стає дуже багато. Покровський напрямок ними просто перенасичений. Все в тому числі в зв'язку із тим, врешті-решт, що я от говорив про певну кіл-зону, яку тут організовують наші ефективні і якісні дронові підрозділи. Ну, не буду тут зараз вдаватися подробиці, на тижні я про це говорив. Головна суть і логіка полягає в тому, аби власне сформувати для росіян зону, куди жодна жива душа без втрат або без понівечень не зможе зайти, не зможе просунутися, техніка не зможе доїхати до позицій наших військовослужбовців, не зможе кошмарити нашу піхоту. Ось це головна задача, яка ставиться перед дронарями на багатьох зараз напрямках. Найактивніше, скажу так от відверто, на моє переконання, ця історія працює під Покровськом і, напевно, що південний напрямок. Південний фронт, тому що там в основному зараз задіяні наші підрозділи сил безпілотних систем, і, власне, ці підрозділи якраз таки і використовують дронові технології. Ми вже бачили, до речі, на цьому тижні відбулася виставка із відповідними дронами, які в нас нові з'явилися. Вперше публіка побачила трембіту, показали її Мінцифри і Brave One. Ну, показали, не знаю, добре це чи погано, ну, показали та й показали. До речі, хороші новини є по всіх тих скандалах, які в нас розгулювалися по АОЗу, Агенції оборонних закупівель. А зараз, наскільки я знаю, вже розблоковані контракти і почалися закупівлі доволі таки значні на потреби наших військ, і саме в контексті безпілотних систем це йдеться і про дрони повітряні, і дрони наземні. Тобто реально кількості, ну, я не скажу, що вони прям аж-аж-аж вражають, але вони чималенькі, ці кількості, чималенькі. Хоча потрібно десь так раз в 5-6, напевно, що більше від того, що вже зараз законтрактовано. І от, власне, Під Покровськом ці всі технології впроваджуються. І знаєте, до речі, от дронарі одного з таких дуже крутих так само підрозділів, в тому числі які використовують безпілотники, «Гострі картузи». Це другий загін спеціального призначення «Омеги», це спецпідрозділ у складі Національної гвардії. «Гострі картузи» працюють на Покровському напрямку. І вони показали, як насправді мають, це до теми того, що дуже шкода, якщо переламають нас через коліно, тому що вони показали, як мають виглядати справжні переговори із росіянами. Це коли росіянин лежить з перебитою ногою і молиться просто, щоб його відпустили. До речі, чим закінчилася ця історія, я не знаю, але це приблизно єдиний варіант, як мають виглядати переговори з агресором. Цього окупанта перебиті ноги, він просить про припинення вогню. Просити ось так про припинення вогню. От тоді це щось схоже вже на гарантії безпеки. Все інше, самі на своїй сторінці пишуть «Гострі картузи», це буде відтермінуванням нової війни. Але, чесно кажучи, знаєте, я чим раз тим більше бачу за цими каліч військами, за тим, як росіяни йдуть на смерть. Не завжди ось так от вони благають. В багатьох росіян просто якесь таке буддистське спокійне ставлення до смерті. Я ніколи цього не міг зрозуміти. Я не міг повірити взагалі в можливість такої масштабної війни з такими наслідками, з такими втратами для росіян, тому що я думав, ну от був Афган. Афганська війна, яка стала одним із тих каменів, які розвалив Радянський Союз. І тоді була 15 тисяч, здається, військових загинуло на весь СРСР. І це була трагедія для кожного маленького містечка, для кожного села, де власне були такі жертви, де були цинкові труни. Світлана Алексієвич, білоруска, про це дуже багато писала відповідної літератури, розповідала про те, з якими травмами поверталися тоді радянські військовослужбовці. І от, я зараз перевірив, справді, убито 14 453 людини. Уявіть собі, 15 тисяч за всю афганську війну з боку Радянського Союзу. На 15 радянських республік це була трагедія. І зараз, коли вже майже там, ну, окей, ще мільйона немає, але скоро буде він, цей мільйон за 2-3 місяці, справді вже буде мільйон втрат росіян. Я не розумію, що рухає ними рухатися вперед, змушує їх пересуватися. Єдине, я знаходжу пояснення, єдине, що те, що позаду, страшить значно більше, ніж те, що попереду. Тобто позаду каральна система ФСБшна, КГБшна і інших силових структур Російської Федерації настільки залякала ось цього пересічного росіянина, який іде, і йому попереду не страшно вмерти, по-буддийськи спокійно чекаючи свого дня і свого часу перед українським, скажімо, там дроном, ніж позаду значно страшніші люди, які ходять у формі. Ось це єдине в мене, що є пояснення з приводу того, напевно, чому росіяни так не ідуть. Власне, Відео, яке мене дуже здивувало, я зараз акурат із оглядом карти бойових дій викладу його у себе на телеграм-каналі. Друзі, зайдіть прямо в ці хвилини по завершенню огляду, подивіться. В описі до огляду карти бойових дій є посилання на мій телеграм-канал, ось тут під відео, там де розгорнути, бачите більше. Там є прямий лінк, або ось так, як бачите на екрані, собачка пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс, в стрічці пошуку телеграму прописуйте. І відтак, там просто відео з Покровського напрямку, де окупант отак склав ручки, склав руки, немає чого до нього такі лагідно-писливі слова використовувати. Він так склав, сидить, він не мовить, він просто сидить і втикає. І чекає, коли прилетить дрон до нього. Просто чекає. І наш дрон, звісно, що прилетів. І його просто розірвало шмаття. Саме тому я не можу показати це відео ось тут в межах огляду карти бойових дій, але ви можете побачити його у мене на телеграм-каналі. І мене це дуже дивує. От просто сидять і чекають свого часу. Тому я веду до чого? Що російські окупанти – то така чума, яку в світі навіть не уявляють, що це таке. Якому лайні вони готові битися до смерті, за що, куди вони там готові втикати свої ганчірки. Ну, до речі, сьогодні про ганчірки я ще теж поговорю, але це просто чума, яка була вагітна диктатором Путіним, якого вона народила, який їх повів просто, просто на забій, щоб косити, неначе чума, ось все, що навколо тебе, все, що можна косити. Ви ж подивіться на ці знищені міста, села, населені пункти. Ну, от це про те, що в світі навіть не уявляють, коли говорять про те, що та заморозимо, нормальні чуваки, що там не страшно, business as usual. Це просто буде відтермінування нової війни. Але найцікавіше і найважливіше, що тут треба додати, ця чума ще й дуже добре володіє технологіями сучасної війни, дроновими технологіями. Будьмо відверті, це те, що ми, росіяни, вміємо, володіємо, користуємося найкраще у світі. І велика проблема, ми фактично рухаємося нога в ногу, насправді. Єдине, що в нас в сенсі розробок це такий великий вулик, де багато бджіл гуде, і кожен гуде зі своєю гучністю та своїми спроможностями. А в росіян це не вулик, це якась труба ось така. Туди вкидається одна технологія, вона просто масштабується до величезного потоку. В нас же ж вулик все ж таки конкурентно створює якісні більше речі. Росіяни кількісно, в нас якісно. Але росіяни, наприклад, щодо кількості і якості в поєднанні створили оптоволоконні дрони, проти яких дуже важко знайти протидію. Я сам отримав приватні повідомлення, просто десятки повідомлень про те, що от, а спробуйте так, а от так, а може так якось боротися з FPV-дронами. Повірте, є чоловік, який, ну, З'їв на тому багато, скажімо так, на цій справі пошуку протидії FPV-дронам. Це Сергій Флеш, дуже відомий фахівець у галузі протидії, якраз таки РЕБу. І він вчора в себе на телеграм-каналі виклав таке відео, де він каже: от десятками разів пропонували обкладати колючим дротом, якось обтягувати, натягувати наш колючий дріт десь біля наших позицій, або дріт із підігрівом, який буде перепалювати, або, в принципі, пошкоджувати оптоволокно, а окупант нічого не здогадається. Ну, звісно ж, чомусь багато хто думає, що росіяни тупі. Ну, дивіться, на тупих росіян, так би мовити, які користуються оптоволоконними дронами, які так само різноманітно натягнуті шнурки і колючий дріт, які би мали перерізати це оптоволокно, просто його знизу долають спокійнесенько, гарнесенько, тихесенько собі летючи. Причому летючи дуже плавно, дуже спокійно. Це показує, власне, рівень пілота. Це я веду до того, що в них теж є хороші підрозділи, в них теж є хороші пілоти. Це варто розуміти. І коли я кажу, що це чума, про яку світ навіть не здогадується, що воно таке, це чума, яка, ще раз повторюся, володіє прекрасними знаннями, вміннями та навичками, в тому числі і оволоділа ними у дронах. Ми часто пишаємося нашими найкращими підрозділами, ну там, скажімо, птахами Мадяра або іншими, які так само дуже плавно, дуже вміло, дуже легко та невимушено володіють цими технологіями. Росіян, на жаль, це теж є. І тут потрібно визнавати цю неприємну для нас, але реальність. В них точно так само, наприклад, зараз на Курському напрямку північно-корейські підрозділи значно покращені в тактичному сенсі виучки своєї з'явилися і долучаються до бойових дій вже не такою юрбою в 50 людей. Ну, про це я вчора говорив більш детально, а по 10-15 чоловік.